Так.
Попереджаю вас, що наша розмова йде на камеру.
Тоже вас попереджаю, що ведеться На камеру.
Все, хорошо, добре. Звертайтесь, скажіть.
Так, ви до мене підійшли, що ви мені сказали?
Що здійснили зупинку в зоні знаку 334.
Так, а що повинні були сказати?
Що?
Ну, в першу очередь, що ви повинні були сказати?
Що ви порушили і зупинилися, ну, з порушенням.
Ні. Перше ви повинні були представитись. Представляйтесь.
Патрульна служба, інспектор сектору реагування Ярмольчук Анатолій Володимирович.
До повного ознайомлення, будь ласка.
Все, будь ласка.
Так. До 28 року.
Порядок.
Да, тут все порядок.
Ваші документи.
Чекайте, ознайомте мене з правопорушенням.
Здійснили зупинку в зоні знаку 334.
Надайте, будь ласка, якийсь відеодоказ, що саме я здійснив цю зупинку.
Які ви зараз знаходитесь за кермом, і ви зараз знаходитесь на цій зупинці безпосередньо.
Я знаходжуся в автомобілі, а знаходитись я можу тут будь-де.
Так.
Я переключаю магнітолу. Водій пішов, я вам Ні, я не водій, я вам пояснив.
Ви водій, я ж вас питаю, ви водій? Ну, то для чого? А де водій у нас?
Водій пішов на автовокзал десь, я не знаю, пішов по білети.
Ви просто, да, пасажир, який просто, да, переключає, ну, магнітолу.
Я оці біляші їм, да.
ну, пиріжки їсти, да? Все. Хорошо, якщо будете мати рух, то, ну, то ви знаєте, що будете, да, бо наша розмова, ось є фото, відеофіксація, що є знак, що я з вами спілкуюся.
Так, так.
Так, все?
Да, все правильно.
Да, домовилися?
Домовилися.
Все, щоб не було питань.
Все, добре, дякую.
Домовилися.
До побачення.